Доброго часу, шановні користувачі програмного засобу BAS Малий бізнес. З вами компанія bit-ua. Розділ налаштувань персоналу. Розділ містить налаштування кадрового обліку і розрахунків заробітної плати. За допомогою встановлення відповідних прапорців у прикладному рішенні можна включити можливість ведення штатного розкладу, обліку внутрішніх сумісників, відображення податку на доходи та внесків. Посади. Довідник посади призначений для збереження списку посад, які можуть займати співробітники організації. Довідник доступний за гіперпосиланням посади в розділі «Персонал», група «Довідники». Види робочого часу. Довідник «Види робочого часу» призначений для відображення в табелі виду використаного часу. Довідник доступний за гіперпосиланням «Види робочого часу» в розділі «Персонал», група «Довідники».